Вітаю вас, друзі! Оракул кохання шле своє послання. Про що це послання? Ви заслуговуєте на кохання. Ви заслуговуєте, ви прагнете цього кохання. І ви на нього заслуговуєте. Ваша жага до кохання. Зараз подивимося, чи винагородиться вона найближчим часом. Так, дійсно, у вас новий етап, у вас величезні зміни, у вас все по-новому буде відбуватися. Звичайно, що ці зміни ставлять вас перед якимись викликами, які потрібно подолати, але у вас достатньо сил, у вас достатньо розуму, стратегії, щоб подолати будь-які виклики долі. Ви достатньо гармонійна, справедлива, чесна людина. Відповідно, ваше життя, як віддзеркалення вас, подивіться, ось прийде така ж людина з такими ж цінностями. Спочатку це буде спілкування, яке потім буде досить швидко розвиватися, події будуть дуже швидко розвиватися. Десь якісь моменти у вас буде якийсь і розпач, і сум, тому що, можливо, ви будете хотіти, щоб ще швидше щось розвивалося, якийсь рух був, але не все залежить від вас і від тієї людини, багато є обставин. Так, але ви знаєте, відбудеться прорив, відбудеться рух в вашу сторону цієї людини. В когось це буде нова людина абсолютно за ось цією картою, нульовим арканом, а до когось із минулого людина повернеться в оновленому такому вигляді. І зав'яжеться знову спілкування, і знову прояв кохання. Так. <clears throat> Вам кажуть, що ви певний час перебували в складних енергіях, коли були зраджені, коли ваші надії не справдилися, вас просто спустошили ці думки. Так от, і цей стан, так от вам кажуть, сонце йде в ваше життя, радість йде в ваше життя, щастя, успіх. Це прекрасна карта майбутніх гарних стосунків, які будуть успішними для вас. Ви заслуговуєте на любов. І ваше прагнення кохання, воно почути Всесвітом. І до вас прийде ваше кохання, ваш партнер.